Краєм вуха чув, що ви на зустрічі ділилися між собою, що вам теж дає те, що ви міністранти. Бо ви приходите служити, але ви теж отримуєте. І це дуже важливо усвідомлювати, що вам дає те, що ви міністранти. Теж цікава історія, як ти потрапив у міністранти, тобто як ти став міністрантом. Ну, я вважаю, що бути міністрантом – це привілей. Це великий привілей – бути міністрантом. Спробуй згадати, як ти став міністрантом. Тобто, коли був цей перший раз, скільки тобі було років? Багато з вас таких молодих, але є й старші. Мені, наприклад, коли я пішов мініструвати, мене покликав священник, мені було дев'ятнадцять років. То я перший раз пішов мініструвати, коли мені було дев'ятнадцять років. Це були далекі, можна так сказати, часи. Тоді лише все розвивалося. І я тоді навіть в день простий ходив кожний день на службу. Я на двох службах міністрував. Понеділок, вівторок, середу, кожний день приходив на службу, і були рано дві служби одна за одною. І на цих двох службах міністрував. І є зовнішній вид служіння, а є внутрішній вид служіння. Не знаю, спробую так простими словами про це сказати. Можливо, що хтось з дорослих вам сказав, щоб ви йшли служити. Ви пішли служити, бо мама привела вас у міністранство. Або ви пішли служити, бо тато вас послав у міністранство. Сказав, іди, є набір. Ви пішли служити, бо, може, отець, священник вам сказав, що ходи, будеш мініструвати. Коли стаєш дорослішим, то, можливо, йдеш туди, бо там друзі. Йду, бо хлопці там. Йду мініструвати, бо там хлопці. А як то хлопці там, а я що?
Або йдеш на міністранство, бо мама каже, як не підеш мініструвати, то не підеш гратися в телефоні. От підеш на службу, будеш міністрантом, а пак грайся кілько хочеш. Є такое. Кажуть, що не є. А коли ви стаєте доросліші, але вже і тепер ті наймолодші, важливо би було це так собі назвати, що ідеш мініструвати, тому що ти розумієш, що це цінно, це щось дуже важливого бути міністрантом на святій Месі. От коли ви це відчуваєте, що це щось дуже важливого, це стає вашим. Не тому, бо мама хоче, не тому, бо тато хоче, не тому, бо священник хоче, не тому, бо друзі, чи цімбора, чи хлопці, а тому, що ти це відчуваєш, що це щось дуже важливого, або що це важливо. Ви знаєте, коли ви почнете переживати міністранство або переживаєте міністранство як це щось дуже важливо, оце стає таким служінням серця. Не формальним служінням, а служінням серця. Тоді ви робите вибір, що я йду служити, бо це важливо. Моє служіння, воно важливе. Оце тоді має силу, міністрантське служіння. І тоді, коли людина йде, бо це важливо, вона це цінує. Вона цінує. Вау, я міністрант. Це, це велика цінність. Дуже важливо, щоб ми теж священники так виховували міністрантів, щоб вони розуміли, що це цінність, це велика цінність. Ви і я разом з вами, і ми, ми приближаємося до, дуже близько до Ісуса, до Його тіла. Він дає нам себе, так само, як у причасті дає себе. Це щось дуже таке глибоке і невидимо в якомусь сенсі. Я пам'ятаю, коли я почав служити як міністрант, Я відчував серцем, що тут щось дуже таке відбувається, якась присутність ангелів, присутність Ісуса, Духа Святого, що коли ми молимося, це світло звідси виходить, в мене світло вливається. Чи ви переживаєте, коли ви на святій Месі, коли ви на служінні міністрантському, як світло в вас входить, що тут є таке місце, де світло Ісуса переживається, що тут добре вам служити? Чи є у вас таке? Знаєте, ми, священники, теж багато чого помічаємо в міністрантах. От, наприклад, мене дуже радує, коли я бачу в очах ваших, в очах міністрантів вогонь. От є такі міністранти, що вони перед службою Божою такі, у них відкритий вогонь, і вони вже чекають на старті, хотять щось дізнатися, запитуються, хотять, як це кадило, дайте мені вже, отче, ту, ту свою палицю, а може шапку потримати, а чого у вас червона, а чого у вас є, а отця Євгена немає? Цей вогонь. Чого? Чого це так? А чого це так треба дзвонити? А так можна дзвонити? А як з тою книжкою? А чого така молитва? А чого такий одяг? Оцей вогонь міністранта. Коли бачимо цей вогонь, оцю радість, це захоплення, що вони хотять служити, що ти хочеш служити, що ти цінуєш, що ти на службі Божій слухаєш. Ви знаєте, це видно, коли ви слухаєте на службі Божій. Звісно, що можуть бути такі проповіді, що не хочеться слухати. Але навіть тоді можна уважно слухати, навіть тоді можна уважно слухати. Або коли ви там десь, або ще коли сидить, дивлюся на місце, він так, коли вже хтось як той кончить, або міг піти домів грати в свої іграшки. Коли видно, що ви на службі молитеся, що ви досвідчуєте і переживаєте, це велика цінність, це дуже велика цінність. Дуже великою небезпекою є, щоб ви стали формально міністрантами. Знаєте, що ви знаєте, що робити, але вас тут немає.
Це, це страшно. Не допустіть до цього, щоб ви були формальними міністрантами, що ви знаєте, як треба зробити, але ваше серце не тут. Це дуже сумно. Це видно, коли міністрант робить щось машинально, а потім або перешіптуються, або, може, пропадуть з кадилом і у закристії бавляться. Взагалі вважаю, що так священник вас має навчити з кадилом ходити і з лодочкою, що ви вийшли, поставили і вернулися на службу. А, чую, чую, через облак ся натягають, а там ті двоє. А не, покадив і все, на службі його немає. Ну, бо він за кадило відповідальний. Ні, то так якось недобре зорганізовано. Я міністрував дуже много років в монастирі і вийшов дві секунди, поклав, якщо потрібно було, розпалив. Все так було логістично продумано, щоб міністрант, який обслуговує кадило, щоб він був тут, в пресвітерії, щоб в нього було місце, щоб він не провів службу Божу в закристії або на дворі. Так треба планувати міністранство. Деколи, знаєте, буває сумно, коли дивлюся на когось із міністрантів і очі пусті, скляні, такі тілом є, а духом немає. Думаю, де він тепер? І в мене, не знаю, чогось включається, що, навірно, думаю про ту ігру, в яку грав до служби. Думає про то, йой, як би скорше вернутися до тої ігри, щоб її продовжити. Так думаю, що, можливо, із-за цього такі скляні очі. Може, і не з-за цього. Але питання, яке я вам сьогодні хотів поставити, чи ви переживаєте, як міністранти, що це щось дуже цінного, що Ісус тут є, що Він вас доторкає? Тому що міністрант – це служитель світла. Служитель світла, служитель Христа. Але Христос – це світло, яке прийшло в цей світ. Дуже часто, коли ви граєте в ігри або десь там є в таких місцях, де менше світла, там багато може бути теж темряви.
Коли ви приходите на службу Божу, це місце, де ви можете відкритись на світло і наповнитися світлом Христа. Ваші серця, юні серця, молоді серця, важливо, щоб вони вміли це відчути, що це місце світла, що тут світло, що Бог дає вам силу, що Він до вас промовляє, що, можливо, Він навіть Він вам говорить: добре, що ти тут, добре, що ти тут, бо тут я можу тобі дати світло. Бо, знаєте, є той, той чорт, чорт, який є в темряві. Він дуже хоче всіх нас у свою темряву затягнути. Дуже хоче. Ви по-своєму можете це переживати. Скажіть, чи було у вас так, що ви не хочете йти на службу в неділю? І ви не хочете мініструвати? Ви бунтуєте. Не хочете. Чому не хочете? Чому не хочете йти до світла? Що відбувається? Може, знову ви пізно пішли спати, тому що ви маєте можливість грати довго ігри, і ви не виспані. Чого ви не хочете йти на службу? Чого ви не хочете йти мініструвати? Може, тому що та темрява вас втягує, як у болото, висасує з вас енергію і світло. Це питання, це дуже важливе питання, коли ви не хочете йти служити, щоб ви задали собі запитання, чому? Або є таке, що одна сторона хоче йти служити, а друга сторона не хоче йти. І йде боротьба. Йде у вас боротьба. Йти служити чи не йти служити? І питання, хто переможе? Хто переможе? Світло чи спокуса, чи темрява? І тоді, коли у вас це відбувається, оця боротьба, якщо ви не підете на святу месу в неділю або не підете мініструвати, як ви себе потім почуваєте?
Або якщо підете, переможе оцей голос світла і підете мініструвати. Як ви себе тоді почуваєте? Можливо, що світлішими, сильнішими, добрішими. Добрішими. Бачите, ми переживаємо війну в нашій країні. Але щоб ви розуміли, що війна, вона в серці кожного з нас. Війна між темрявою і світлом, вона йде в серці кожного з нас. Міністранство – це запрошення вас до світла, щоб ви були воїнами світла. Бо бути з Ісусом – це бути воїном світла. От до чого вас закликує Ісус, запрошує, коли Він вас просить до міністранства. Тому так важливо, щоб ви розуміли, чого ви служите, щоб ви цінували це служіння, щоб ви це цінували, щоб не сталося так, що коли вам буде тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, ви перестанете хотіти мініструвати або перестанете хотіти служити. В дорослому віці зміняє, змінюється форма служіння. Я в дев'ятнадцять був міністрантом, а в двадцять пішов в монастир. Форма служіння може змінитися. Але дух служіння світла ви отримуєте тут, коли стаєте чоловіками-міністрантами. Оце, якщо ви це зрозумієте, переживатимете, що ви служителі світла, це може стати вашою потім дорогою ціле життя, що ви будете триматися світла. І останній момент. Останній момент. Дуже важливо, щоб ви розвивалися, щоб ви вдосконалювалися, щоб ви розвивалися. З однієї сторони, це наше теж завдання їх розвивати і вдосконалювати, наше завдання священників, міністрантів, там, де ви є. Але якщо згадаєте, дванадцятирічний Ісус сам пішов у храм, сів перед священниками, первосвященниками. І дванадцятирічний Ісус задавав запитання цим священникам. Тобто, все-таки, якби ті, хто вже маєте достатньо вік розуміння, що можете розвиватися, дуже важливо, щоб ви і ми разом з вами розвивалися. Тому дякую Божому провидінню, що дав натхнення нашим отцям, отцю Еммануїлю, отцю Євгену і всім, хто вас сюди теж запросив, дав натхнення про ці зустрічі, тому що це можливість розвиватися. І нехай покровитель нашої дієцезії, святий Мартін, воїн Божий, випросить для нас цього духа, Духа Божого, духа чоловічого, духа бути воїнами світла. Амінь.